Ось фундамент уже залили. Коли робив фундамент, для отмостки вивів прути з фундаменту, щоб потім він не відслаювався від самої основної. Це простіночок. Розмір в ширину два метри, довжину десь близько п'яти метрів. Значить, зняли ми опалубку з фундамента. Ось такий у нас вийшов фундамент. Зараз покажу вам. Ось. Ширина фундаменту тридцять сантиметрів, в глибину вісімдесят десь сантиметрів дев'яносто. Де, де уклон, а далі трошки менше. Висоту тут зверху десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят пустили над землею. Значить, викопали канали для каналізації. Ось. І поставили труби. Маленька труба для, буде для воду води. Е, оскільки дачний варіант у нас, то е, сантиметрів сорок я опустив нижче уровня землі, більше, думаю, не потрібно. Каналізаційну трубу обмотав ізоляційною стрічкою і поклав на пісок, під низ підсипав, ну, сантиметрів десять піском. По технології достатньо п'яти. Дві труби — це у нас витяжки з підвала, знизу і зверху. Ось ці, які не обмотані. Всі каналізації обмотані. Тут умивальник на кухоньки, тут вихід на унітаз і тут має бути душова кабінка. Ну, в принципі, все, що зараз зроблено. Фундамент получився гарний. Ось як воно виглядає. Це має бути для дров, так звана дронця, тому тут фундамент слабший, він не потрібний сильний. Для того, щоб не тянуло холод з землі, землю щільно втрамбував з допомогою великого камня, ось там він далеко є. Зараз покажу. І засипав щебнем. Щебень десь до десяти сантиметрів. Далі планую засипати це піском зверху, знову втрамбувати і після цього накрити пленкою і, можливо, під відром заведений провід ось на включення насосу на воду. Це труба на воду.
Засипав щебінь сантиметрів десять наверх, сантиметрів десять піску, потім поклав таку пленку двойну, по краям підложку під ламінат, ось четверка. Потім положив пінопласт твердий два сантиметри товщиною на пленку. Наверх, де трошки осталося, залишились пленки, ще поклав під бетон. Краще було б на всю площу накрити бетоном, але не вистачило пленки, то і так буде. Далі арміровану сітку поклав, ячейку п'ятдесят на п'ятдесят, три міліметри товщиною і виставив під уровень направляючий. Зараз годинку чекаємо, поки засохне, і будемо класти бетон. Так, залили ми бетон на підлогу. Закладка була десь десять сантиметрів, раствор один до чотирьох, одне відро цементу, чотири піску і два відра щебня. Це вже другий день, воно підсихає. Зараз польємо ще водичкою. На неї потім вже, коли будуть стіни, вже вирішу, чим буду її накривати далі. Все, дякую, пока.